Цими вихідними у Рівному лунали великодні піснеспіви. Третій щорічний благодійний фестиваль вже традиційно організували у костелі святого Івана Павла II.
Захід присвячений славлінню Господа нашого і великодні піснеспіви. Всі пісні, які будуть славити Господа. Захід у нас благодійний. Ми теж будемо збирати для наших хлопців, для наших, ну, для Збройних сил України. І це буде теж одне із таких внесок благодійний, це теж на цю потребу.
До заходу долучилися понад 25 колективів із Рівного та області. Викладачка Рівненської дитячої музичної школи за числом 2 Олена Огонь поділилася, на фестивалі їх заклад представляли 4 колективи.
Два дитячих хорів молодших класів, серед яких я керівник власне хору «Камертон», фольклорний гурт «Уляночка» і один хор учнів старших класів. Ми щороку оновлюємо репертуар. Завжди є веснянки, завжди є твори, які прославляють Воскресіння Христа і такий різноманітний репертуар, але тематика великодня.
Ольга Тивонюк, керівниця церковного хору Свято-Михайлівського собору міста Костопіль, розповідає, колектив вже не вперше доєднується до великодніх та різдвяних піснеспівів.
Це заходи чудові, тому що вони дозволяють поспілкуватися із колективами, тому що тут є багато знайомих наших, навіть не з міста Костополя. Також прославити Христа, прославити його народження. Ну а для нас, хористів церковних хорів, важливим є те, що ми доносимо молитву українською мовою, нашою рідною мовою, яка є зрозумілою для кожного українця.
Під час заходу не тільки співали, а й донатили на ЗСУ, а усіх учасників в кінці нагородили кубками, дипломами, відзнаками від Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Юлія Смаль, випуск новин.